Вітаю вас, любі колеги! Сьогодні проговоримо таку цікаву тему для тих, хто цікавиться виготовленням індивідуальних устілок, але не має можливості це зробити. Фірма FRESCO, виробник Іспанія, офіційний представник Віва Арт в Україні, надали такі спінені блоки, які предназначені для того, щоб людина стала і зробила якісні відбитки стопи. На прийомі у нас пацієнт з цукровим діабетом в анамнезі і ускладненою ампутацією першого і третього пальчика. Тому зробити якісний відбиток ми можемо з допомогою пінного матеріалу фреско цих блоків, які наповнені спеціальною піною. Зараз ви побачите, як це виконується. Ми підставляємо пінні блоки і робимо нажаття стопою пацієнту у цю піну. Піднімайтеся, будь ласка. Все, і не рухайтесь. Друга стопа має ускладнення, це стопа Шарко, в якій маршовий перелом плеснових кісток. І є в нас рана, яку ми заживляємо. Але людині треба виготовити устілки, тому ми знову робимо відбиток в пінному матеріалі. Ми робимо відбиток в спіненому матеріалі фреско. Вставайте, будь ласка. Так. Так, ми зробили відбитки стопи. Вони дуже інформативні. І тепер історія цих ніг починається з чистого нового листка. Тут ми заповнимо всі дані про нашого пацієнта і відправляємо до виробника. Це ті фірми, які займаються виготовленням індивідуальних устілок. Наступний етап – це прийшли нам устілки, виготовлені за цими зліпками. Ви бачите, що тут враховані індивідуальні характеристики, які були на відбитках. Тому ця устілка буде слугувати комфортно і довго для нашого пацієнта.